Мої вітання. Ви дивитесь «Крим.Реалії», програму для тих, хто хоче дізнатися, що насправді відбувається в окупованому Криму. На початку окупації багато кримчан насправді раділо приєднанню півострова до Росії, бо там, мовляв, вищі пенсії та відчутно більша турбота про населення з боку держави. Сьогодні ми розкажемо, як насправді живуть в Криму пенсіонери та що сталося з їхніми пенсіями після обвалення рубля. Але спочатку стисло про головні події тижня в Криму.
Тепер іще і контрабанда. Еф ес бе намагається звинуватити керівництво благодійної організації «Фонд Крим» у контрабанді. Днями вони провели обшук в лікарні під Сімферополем, де зберігаються речі кримськотатарського письменника Дженгіза Дагджи, який помер у вересні дві тисячі одинадцятого року у Лондоні. Зі слів керівника благодійного фонду Різи Шевкієва, обшук – це привід відволікти їх від судів, які наразі відбуваються щодо організації та її керівника.
У фонда столько дел судебных, которыми надо заниматься. И вот нас опять полдня отвлекли от этого. Таможенная служба Украины запечатала эту дверь. То есть у них не было разрешения какого-то, чтобы вот распечатать дверь, которая была опечатана таможенной службой Украины.
Черги як за ковбасою. Останні кілька днів в окупованому Криму під військкоматами в чергу шикуються сотні чоловіків. Ажіотаж піднявся після того, як на окупованому півострові з'явилися чутки про те, що після двадцятого грудня тих, хто не став на військовий облік, буде покарано штрафом. Класична музика не для окупантів. Третину колективу Академічного симфонічного оркестру Кримської філармонії, включно з диригентом і директором, звільняють через ліквідацію культурної установи у зв'язку з переходом в правове поле Росії. Решті працівників оркестру обіцяють роботу, але тільки на словах, та в ще не існуючій організації, не пропонуючи трудових договорів, скаржаться співробітники.
Люди, наделенные властью, приходят и оказывают давление на целый коллектив путем шантажа и обмана. Понимаете, и это официальные лица.
Надія лише на Бога. Так званий міністр житлово-комунального господарства Криму Олександр Жданов заявив журналістам, що кожного дня молиться Господу, щоб на півострові було якомога більше опадів. Лише це, на його думку, врятує Крим від засухи та водної катастрофи.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». На початку року багато прихильників приєднання Криму до Росії відреагували на запровадження Заходом санкцій просто сміхом. Казали, не смішіть мої іскандери. Але на цьому тижні росіянам стало не до сміху. Стрімке падіння ціни на нафту та обвал рубля змусили багатьох замислитися. А може, насправді та країна є просто великою бензоколонкою? За тим, як кримчани реагували на стрибки російської валюти, спостерігали наші кореспонденти.
Долар вісімдесят, євро сто - сто двадцять. Таким був цей тиждень для російської національної валюти. Тенденції до обвалу рубля були помітні і раніше, кажуть фінансові експерти, але російська влада робила вигляд, що нічого не відбувається, а санкції до неї з боку Євросоюзу та США взагалі є безрезультатними. Але тривожний дзвінок продзвенів цього понеділка, коли біржовий курс долара до рубля пробив психологічну позначку шістдесят і, не зупиняючись, досяг на піку показника шістдесят три рублі і чотири копійки. А ось по відношенню до євро рубль того дня впав до сімдесяти восьми рублів. Вже тоді, ввечері, фінансові видання написали, що це падіння стало рекордним для російської грошової одиниці за період з дев'яносто дев'ятого року. Цього ж вечора економісти визнали рубль найслабкішою валютою у світі. Однак, як виявилося, це був тільки цвіт. У вівторок, шістнадцятого грудня, рубль зазнав ще більшого падіння, навіть незважаючи на те, що вночі Центробанк пішов на безпрецедентний крок і підвищив ставку рефінансування відразу на шість з половиною пунктів до сімнадцяти відсотків, щоб знизити темпи інфляції. Але цей захід допоміг лише на відкритті торгів. І після незначного зниження курсу долара і євро вони пішли угору ще більш вражаючими темпами, ніж попереднього дня. Вже по обіді євро досяг нового рекордного рівня у сто рублів, а долар коштував більше вісімдесяти. Відзначившись на нових максимумах, європейська та американська валюти трохи відступили. Цього дня банки і валютні обмінники кожні п'ять-десять хвилин змінювали курси валют. Такого розвитку подій не очікували навіть в Центральному банку Росії. Голова Центробанку Ельвіра Набіуліна закликала росіян вчитися жити в новій реальності зі слабким рублем. Ослабление курса – это сигнал для российской экономики адаптироваться к новым условиям. Мы действительно должны научиться жить в рублевой зоне, полагаться в большей степени на собственные источники финансирования. Аналітики міркують про повторення кризи дві тисячі восьмого року, а прості громадяни тим часом кинулися скуповувати валюту. А в Криму навіть українську гривню, а то й просто дорогі та імпортні товари. Не обійшли стороною ці тенденції і анексований Росією Крим. Наприклад, у сімферопольських супермаркетах із продажу електроніки зараз у день роблять свій місячний заробіток.
Люди на півострові скуповують все, починаючи з побутових приладів і закінчуючи автомобілями.
Хорошо тем, наверное, у кого есть доллары. Кто-то думает, что это доллар дорожает, а на самом деле, если чуть экономику эту изучал, он понимает, что это рубль дешевеет.
Я как предприниматель, конечно, ощутила скачок, когда триста долларов сначала тринадцать тысяч, потом раз семнадцать.
Санкции отменят, и все вернется. Ну, доллар-то останется, не опустится, конечно, но все вернется на круги своя.
Як би там не було, але чорний вівторок вже змінив фінансове майбутнє Росії і тим самим і окупованого Криму. Причому не на краще. Так вважають економічні та політичні експерти. А тому найближчими роками економіка Росії буде визначатися термінами рецесія, інфляція та криза. Надія Станкевич, Дмитро Фурса з Криму.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». Сьогодні ми говоримо про те, як стрімке падіння рубля відбилося на настроях кримчан та як воно за декілька днів змінило їхнє життя та настрої. В нашій студії експерт фонду «Майдан закордонних справ» Юрій Смелянський. Доброго дня, та експерт Кримського інституту стратегічних досліджень Сергій Костинський. Мої вітання. Колеги, ну то як ви думаєте, що буде далі з економікою Росії і, власне, з життям кримчан? Юрій, давайте почнемо з вас.
Ну, наверное, начнем со второго, что будет э, с жизнью крымчан. Она будет ухудшаться. Даже без вот такого стремительного падения э, и цены на нефть, то, что вот сейчас в сюжетах показывали, и стоимости российской национальной валюты, жизнь крымчан с каждым днем э, с точки зрения качества этой жизни, то есть э, доступности и возможности приобретения там широкого ассортимента благ, э, все время становилась хуже. Э, во-первых, э, снизилось э, производство продуктов питания в Крыму. Вот, например, крымская статистика сегодня говорит о том, что на территории оккупированного Крыма производство продуктов питания сократилось на двадцать и семь десятых процента. И дают там отдельные показатели, где что сократилось.
Угу.
Но при этом они ни слова не говорят о том, что на сто процентов сократилось производство риса. А рис в Крыму был одним из широко потребляемых продуктов. Они не говорят о том, что второго урожая картофеля в этом году в Крыму не собирали. Тот, который закладывается на хранение до весны, потому что то, что убирают летом, потребляется в основном до Нового года, ну, может, до середины января. Они ни слова не говорили о том, что промышленное производство овощей, там, прудовой рыбы, ряда других видов продукции, которые потом перерабатывались или закладывались на потребление, или перерабатывались в другие виды продукции, в Крыму тоже сократилось. Это все последствия тех ограничений, которые возникли с поставками пресной воды в Крым.
Э, они почему-то
Тобто це напряму не пов'язано з тим, що зріс долар та євро в Криму.
тогда еще эта ситуация июля, августа, июня месяца, сентября месяца, когда еще э, таких серьезных падений и в стоимости российского рубля, и в стоимости доллара, э, в, в, стоим, в росте стоимости доллара, в падении стоимости нефти э, не наблюдалось в экономике.
Але тепер зараз впав рубль, та?
А теперь, э, теперь еще и упала национальная валюта.
Що буде тепер?
Э, на стабильность национальной валюты э, в процессе жизнедеятельности государства влияет несколько факторов. Во-первых, это фактор торгового баланса. Здесь мы подходим к вопросу санкций. Те санкции, которые были наложены на Россию, что, ну, суть вообще, как влияет торговый баланс, да? Государство что-то продает, то есть отправляет на экспорт, и что-то покупает, это ее импорт. Вот если экспорт превышает импорт, то есть э, сальдо торгового баланса положительное, в стране растет объем э, валюты, который является эквивалентом обмена. Ну, у нас да, в целом в мире принято рассчитываться или американским долларом, или евро. Если э, торговый баланс отрицательный, то есть объемы импорта в сумме превышают объемы экспорта, в стране ощущается недостаток.
Отже, зараз в Криму що?
Э, ну, во-первых, сегодня мы Крым как отдельный экономический субъект рассматриваем достаточно условно.
Добре, тоді в Росії що?
А в России что получилось? Россия все время была очень сильно уверена, что бензоколонка может управлять серьезными политическими процессами в мире. Только лишь за счет того, что будет или откручивать, или закручивать кран с нефтью, со светлыми нефтепродуктами или с природным газом. Оказалось, что это не так. Оказалось, что государство в случае того, если они начинают ощущать серьезную угрозу э, тому укладу, да, или тем принципам, тем ценностям, которые общество в этих государствах э, являются сторонниками, э, они могут и отказаться от использования тех, э, да, например, того же газа, той же российской нефти или того же э, российского бензина.
Угу. Нафти. Угу. Наприклад.
И вот последний момент, который в этом сегодня это очень хорошо отражает.
Дякую, Юрію. Тут, да, прошу. Угу.
В Европе создается новое энергетическое содружество, в которое не собираются приглашать Россию, с тем, чтобы не дать больше России возможность приобретать энергетические компании в Европе.
Зрозуміло. А, Сергію, тепер до вас питання. Як ви думаєте, чи призведе от те падіння курсу рубля, а власне зростання долару та євро до зміни у настроях кримчан?
Смотрите, я хочу э, вернуться к тому вопросу, который мы обсуждали в двух словах.
Угу. Прошу.
Так получается, что <clears throat> под влиянием высокой цены на нефть и газ э, в России сложилось впечатление, что э, целое государство стоит на головах, стоит на руках у всего мира и э, чувствует себя превосходно. А оказалось, что э, последние события показали, что э, эта страна висит над пропастью, ее просто держат за руки. Это государство э, полностью зависит от внешних заимствований, оно зависит от э, финансов, э, которые э, берет в кредит э, в Европе э, и которые не может взять, например, в Китае. Оно зависит от импорта, оно полностью зависит от рынков нефти и газа, которые сейчас для нее сокращаются. И в условиях, я хочу согласиться с коллегой, когда ты находишься в такой зависимости, нельзя говорить своим соседям, что я хочу твою машину, я хочу твою квартиру или твою жену, потому что тогда те, кто тебя держит, они начинают потихоньку разжимать пальцы. И то, что мы наблюдаем на сегодняшний день, те, кто держали, это страны западного мира, которые держали эту страну, которая не смогла построить эффективную современную экономику, они начинают разжимать пальцы, и мы видим, к чему это приводит. Что касается Крыма, в чем особенность этого кризиса для крымчан? Если россияне сейчас начинают сталкиваться с кризисными явлениями, то для крымчан они становятся перманентными. С момента аннексии крымчане столкнулись с тем, что начали расти цены. Они начали, они столкнулись с тем, что э, э, сократился ассортимент товаров, э, с тем, что растет безработица. И э, с кризисными явлениями в, в экономике России э, э, эти проблемы становятся постоянными. И они постоянно ухудшаются. То есть конца и края этим проблемам нет. Ассортимент товаров действительно будет уменьшаться, потому что э, закупочная цена будет уже другой в связи с э, падением, э, падением курса рубля. Э, это значит, что товаров будет меньше. И поскольку рубль падает, то и покупательная способность населения будет меньше.
А щодо настроїв, мені цікаво.
Настроение. Что теперь по поводу настроений?
Угу.
Мы имеем дело с российскими реалиями, и они заключаются в том, что на текущий момент настроение населения пока не имеют серьезного влияния на политические процессы в стране. Люди могут думать все, что угодно, но это пока что никак не э, подтачивает стабильность этой политической системы.
Дякую. Тут поставимо кому.
Я все-таки немножко э, добавил бы к тому, что говорил Сергей.
Так, Юрію, прошу.
Ну, в Крыму у нас, к сожалению, сложилась такая ситуация, что значительная часть населения, да, всегда думала э, в следующей последовательности: карман, желудок, мозги. Поэтому э, настроения будут меняться В, э, в той пропорции, в которой будет пустеть карман и, соответственно, не наполняться желудок. Вот тогда начнут работать мозги.
Для того, чтобы крымчане переориентировались, и вот я понимаю логику вопроса, когда они начнут вспоминать о том, что они граждане Украины, во-первых, значительная часть крымчан всегда об этом помнила, только в пределах тридцати-сорока процентов почему-то периодически об этом забывала. Вот. Если мы говорим о настроениях этих тридцати процентов, то я думаю, что э, этот процент людей всегда будет играть в игру «Врагу не сдается наш гордый варяг». А те люди, которые, в общем-то, и не поддерживали аннексию, они, в общем-то, сегодняшнем... Мы можем только сопереживать нашим землякам, потому что они оказались в такой сложной ситуации. И мы сегодня должны давать им сигналы о том, что сегодня идет работа над тем, чтобы Крым восстановил статус-кво, чтобы Крым вернулся в Украину.
Ну, хотя
Дякую, дякую. А ви дивитесь «Крим.Реалії», це я вам нагадую. І Росія в очах кримчан завжди виглядала як казкова країна молока і меду. Там, за переказами предків, не треба було ніц робити. Варто лише отримати російський паспорт та отримувати гроші від держави. Але не так сталося, як гадалося. Збільшені пенсії та зарплати бюджетникам вже з'їла інфляція. А допомога при народженні дитини у порівнянні з Україною є майже символічною. Ну а власне, що ж отримали українські кримські мрійники замість молока та меду в сюжеті наших кореспондентів.
Ірина – молода мама. Свого сина народила ще в Україні, а тому і виплати жінка отримувала згідно з українським законодавством. Одразу після народження дитини Ірина отримала дев'ять тисяч гривень, а потім протягом декількох років щомісячно близько тисячі гривень. Гроші невеликі, каже дівчина, але на дитячі дрібниці вистачило. Тепер же молоді матусі Криму з тривогою очікують приходу дві тисячі п'ятнадцятого року, коли добіжить кінця перехідний період, а разом із ним і виплати на дітей за українським законодавством. Жінки розповідають, що горезвісний російський материнський капітал, який становить близько півмільйона рублів, більшості з них не світить, бо право на його отримання мають лише ті родини, в яких народилася друга або подальша дитина. І статися це повинно було в період з січня дві тисячі сьомого року до січня дві тисячі шістнадцятого. А тому, кажуть мами, було б добре, якщо б самопроголошена влада півострова таки залишила українську схему допомоги.
Конечно, хотелось, чтобы были, конечно, чувствуется. Насколько мне известно, он только выдается на второго ребенка, так что с первым ребенком нам не светит.
Більшість молодих мам також вважає, що так звана кримська влада повинна залишити українську систему виплат на дитину. Тому що якщо хтось і буде мати право оформити материнський капітал, то зробити це вкрай важко через велику кількість довідок та юридичних процедур. Але якщо і цей етап хтось таки пройде, то на руки вони зможуть отримати лише папірець, згідно якого начебто є якісь гроші на якомусь рахунку, жаліються жінки. Їх можна буде витратити, наприклад, на навчання, але лише після того, як дитина стане дорослою.
Сумма неплохая, но вот куда ее потратить и как ее получить? То есть взять ее невозможно, на лечение потратить, у меня ребенок инвалид, невозможно. Обучение детей, ну, еще дети не учатся. Когда он пойдет учиться?
Ну, еще пенсия есть такое.
Пока что это бумажечка.
Подібна ситуація і у кримських пенсіонерів. Очікуваного перерахунку виплат, а разом із цим і підвищення пенсій не буде. Про це вже повідомили і представники самопроголошеної влади Криму, і їхні хазяї в Кремлі. Але люди досі не хочуть вірити, що їх обдурили.
А вы знаете, что все будет нормально, все это фигня, и не надо это слушать. Как государство сказало, пообещало, так и будет. Путин сказал, значит, он не обманет нас. Мы же ему верим.
Ну, мы надеемся, что будет повышение пенсии, так как государство обещало нам. Вот. Ну, а если не будет, значит, будем на свою жить пенсию, которая есть в данный момент. Конечно, хотелось бы, хотелось, потому что растут коммунальные, растет же все, повышается, поэтому и хочется повышения.
Не слід чекати наступного року підвищення виплат не лише пенсіонерам, але й медикам та вчителям. Влада Російської Федерації посилається на несприятливу економічну ситуацію, а тому, коли це станеться, невідомо. Стосовно кримського бюджету, то наступний рік, як і цей, кажуть у так званому Міністерстві фінансів Криму, буде майже на сімдесят п'ять відсотків складатися за рахунок безоплатних субвенцій з федерального бюджету Російської Федерації, тому що півострів здатний забезпечити себе сам лише на чверть від потреб. Згідно із прийнятим днями бюджетом на дві тисячі п'ятнадцятий рік, доходи та видатки невизнаної республіки складатимуть близько шістдесяти шести мільярдів рублів. Із них майже шістнадцять мільярдів – це ті гроші, які планує заробити Крим. Все інше – подарунки від федерального бюджету.
И этот год, и следующий год, и Минфин России, и правительство России, мы все здесь понимаем, что следующий год, он еще тоже э, сырой. Мы тоже будем смотреть, как платят, что платят, э, в каких объемах, э, нормально это, ненормально.
А ось фінансові експерти зазначають, що кримський бюджет було прийнято ще до подій, коли російський рубль зазнав девальвації. А тому обіцяних мільярдів від росіян так звана кримська влада вже може і не дочекатися. Олеся Чорноморська, Петро Коновалов з Криму.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». Сьогодні ми говоримо про те, як насправді живуть люди в окупованому Криму, як насправді живуть пенсіонери. В студії експерт фонду «Майдан закордонних справ» Юрій Смелянський та експерт Кримського інституту стратегічних досліджень Сергій Костинський. Колеги, ну до вас таке питання. Як ви думаєте, чи зможе Росія, і якщо зможе, то як довго підтримувати той порівняно високий рівень пенсій в окупованому Криму?
Не сможет. И э, те сигналы, которые уже Российская Федерация послала оккупационному крымскому правительству, свидетельствуют о том, что российское правительство прекрасно понимает, что вот этот весь э, Флер обмана, которым они окутали Крым в момент оккупации с точки зрения «мы вам большие зарплаты, мы вам большие пенсии», закончился. То есть э, весь две тысячи четырнадцатый год э, бюджетники, все, кто получает какие-то зарплаты или выплаты из бюджета, э, получали лишь не российские пенсии, не российские зарплаты в том э, смысле правильности их начисления. Они всего лишь получали украинские зарплаты, переведенные оккупационными властями в коэффициент для бюджетников три и восемь. С э, системным стимулированием ежемесячным там, по выплате э, ну, как бы стимулирующих премий, давайте их так назовем. Но это все держалось на тот момент, пока у России в бюджете были деньги. Их не будет. Вот буквально, да, несколько минут назад мы с вами говорили о том, что рухнул э, рынок нефти и газа, цены упали. Покупать, э, иметь экономические отношения с, со страной-изгоем мировое сообщество уже не очень-то стремится и будет пытаться все время работать теперь с Россией в минимально возможно или там минимально допустимом объеме, покупая у них их главный продукт – газ и нефть. Соответственно, в бюджете деньги. Но при этом, да, российский бюджет еще говорит, что э, мы на две тысячи пятнадцатый год сокращать военные расходы и содержание силовых структур не планируем.
Угу. А що ж тоді буде скорочуватися?
А вот тогда и будет скорочиваться социальные выплаты, зарплаты бюджетников, закрываться бюджетные учреждения, которые содержатся за счет э, бюджета. Э, Крымское оккупационное правительство планирует, что они двадцать пять процентов доходной части своего бюджета наберут из налогов э, на территории Крыма.
З Криму, власне. Угу.
Сегодня оттуда бежит производство, оттуда бегут предприниматели. Это при том, что, вот я уже сегодня говорил, что э, статистика дает там определенные показатели двадцать и семь десятых падения производства продовольственных товаров. Они показывают, что в том числе э, идет падение по алкоголю. Крымский бюджет в основном всегда формировался за счет акцизного сбора. На втором месте подоходный налог э, с граждан. Рабочие места сокращаются, падает объем э, подохода.
То, знаєте, це, це добра новина. Здається, Крим е, протверезішав, да? Тобто стає більш тверезим. Дякую, Юрій. І до вас, Сергію, таке питання. Як ви думаєте, от, ну, менше алкоголю вже продається в Криму, то може все ж таки кримчани, ну, а, самі побачать, що їх чекає в, на, в майбутньому дві тисячі п'ятнадцятому році? Як ви, до речі, вважаєте, що чекає кримчан після закінчення цього перехідного періоду, так званого?
<clears throat> Я думаю, что начнем с того, что руководство России не знает, что э, его ждет и что делать в текущей ситуации. Потому что Крым стал ключевой, э, ключ, ключевым элементом внешней политики Соединенных Штатов и союзников в отношениях с Россией. И э, российское руководство пока что не может э, понять, что делать, потому что, с одной стороны, Крым — это фактор внутренней политической стабильности, но в то же время это и фактор экономической нестабильности. Поэтому решения в России нет. А тем более нет понимания пока что в Крыму, что будет дальше.
Тобто, тобто абсолютна невизначеність.
Конечно, конечно. Сейчас как раз тот период, когда, когда еще даже не приняты, как бы, мне кажется, решения. То есть есть ситуативное реагирование на проблемы, есть ситуативное реагирование на вызовы, но нет стратегии, в каком направлении мы движемся дальше. А это еще будет больше подтапливать экономику России. А что касается самих крымчан, у нас, вы знаете, была очень высокая доля самозанятых и очень высокая доля предприятий, которые представляют малый и средний бизнес. Вот они как раз и понимают, что происходит, и Украине еще придется столкнуться с тем, что предприниматели будут вынуждены уходить на материк, потому что Крым для них будет оставаться выжженной территорией.
Дякую, Сергію. Дякую. Дякую, Сергій Костинський, експерт Кримського інституту стратегічних досліджень, та Юрій Смелянський, експерт фонду «Майдан закордонних справ», були гостями нашої студії. Ну і а, заключне слово. Життя в Криму нагадує сказку. Чим глибше в ліс, тим страшніше. Чи є вихід, дізнаємося найближчим часом. Ну а на сьогодні це все. Ви дивилися «Крим Реалії». Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. Ну а з вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.